На Волині затримали дев'ятнадцятирічного юнака, коли він намагався отримати пів кілограму наркотиків Альфа P V P для подальшого збуту. У результаті обшуку наркотичну речовину вилучили, також вилучили два транспортні засоби, мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Наркопромислом зловмисник займався давно. У поле зору правоохоронці потрапив у серпні минулого року. Його разом із трьома спільниками затримали за скоєння наркозлочинів. Обвинувальний акт уже було скеровано до суду. Встановлено понад вісімдесят епізодів розкладання ним наркотичних закладок на території області та реалізації психотропів іншими способами. Фігуранта звинувачують одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. Справа продовжує розглядатися. Поліцейські клопотали про тримання під вартою зловмисника на час розгляду справи, однак суд призначив йому заставу двісті вісім тисяч гривень. Вийшовши на волю, чоловік не припинив злочинний промисел, а продовжив зберігати і реалізовувати наркотики. Дохід від такої незаконної діяльності становив приблизно мільйон гривень на місяць. Нині злочинну діяльність волинські поліцейські припинили.
Поліцейські затримали на гарячому дев'ятнадцятирічного зловмисника, який намагався придбати пів кілограма психотропної речовини для подальшої її реалізації. Під час обшуку на місці події вилучили наркотичні засоби, два транспортних засоби, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Поліцейські встановили, що зловмисник адміністрував один із телеграм-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини. Збував він їх також методом з рук в руки. Вражає і зухвалість зловмисника, адже він продовжує займатися цим незаконним промислом в той час, коли зараз у суді слухається справа про вчинення ним аналогічних злочинів. Нині його злочинну діяльність волинські поліцейські припинили.